Мир вам, дорогі друзі. Трошки вітрець шумить, треба голосніше говорити. Оце все ще в процесі. Мене пан Олексій насварив, чому нема землі. Земля буде. Багато що ще має бути. <clears throat> Не встигли ми все зняти. Оцей контролер там висів. Оцей контролер там висів. І навіть я огляду не зняв. Вже не висить. Пробило йому транзистор на 6 кВт. Оцей на 6 кВт конає поки що прекрасненько. Що ми робили, як? Оце частково вже є <clears throat> знятий матеріал. Потім ми розкажемо детально, що до чого. Що до чого. Потім тут стояло таке твердотіле реле. Дуже класненьке реле. Дуже класненьке. Зразу з радіатором йшло в комплекті. Під дінреєчку. На 6 кВт воно конало, конало, грілося міцно. Грілося міцно, ну так градусів, не знаю, 60 можливо було. Але це щось ми клацали, клацали на 6 кВт, там щось пропадав контакт, щось там підключав. Можливо, з тим клацанням, можливо, 6 кВт воно, ну, йому забагато було. Хоча тут пише 60 ампер, начебто. Прекрасненько у нас там блок є на 12 вольт, живить оцей термостатик, сам терморезистор там йде в рукавові, закиданий до тена, ми собі тут виставили температуру, щоб обмежувала тена, все в щиточку, все класненько, дуже класненько працювало. Єдине, що це реле грілося, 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 потім щось ми туди-сюди клацали, на 6 кВт воно померло, померло. Поставив вчора оце реле, отаке. Радіатор йшов окремо, я до нього купував. От дивимося, яка тут ширина реле. Ну воно, як вам передати, майже вдвічі ширше. Майже вдвічі ширше оце. Ну і радіатор, відповідно, більший. І дивимося, як же ж вам десь води взяти. Дивіться, сюди. Чути? Тільки торкаюся мокрим пальцем, шкварчить, кипить. Оце так не грілося. Ну, зараз вже 6 кВт ми дали, але вже воно пробите. Тобто воно на 3 кВт. Ми тільки дали 3 кВт і 3 кВт не сконало. Пише 60 ампер, але це слабше реле. І аж запах звідти йде, поки що щиточка нашого відкрив, будемо робити знову напряму. Ніяк нам не дається його комутувати за допомогою реле. Це все конає. Автомати гріються трошки, то таке діло. Ці запобіжники трошки гріються, то таке діло. Там в межах нормального. Оцей на 6 кВт приміщення більше гріється, тут вітерець, взагалі він прекрасненько відчуває. О, якби виробник заявляв там до 5 кВт, ми йому дали 6, все витримує. Оце 6 тіків <laughs> Тільки я включив тен, бац, і все, пішло напряму, пробило транзистор. Тобто він робить напряму, якщо він є, що його немає. Все, шимка працює, оцей дисплейчик показує, зараз кажу, я так і не зняв. Я до того виробника, каже, а він на 3 кВт. Я йому 15 разів сказав, мені треба на 6 кВт. На 3 кВт є заводські готові варіантів. О. Тобто все тут робоче, він керує, шимка реагує, транзистор вибитий. Транзистор вибитий. Не знаю, скільки там ампер на 60 ампер транзистор чи скільки. О, там сказав виробник, що там 2 по 80. Два транзистори по 80 ампер. О, я його не відкривав. Не відкрив, начебто справляється добре. Ну, на 6 кВт він гріється більше. Коли був приміщений, нам тепло місце, то він час від часу, бачимо, це яка температура у нас в цьому, в електричному тому котлові. Він час від часу вмикався вентилятор, навіть часто вмикався вентилятор, але з 6 кВт при хорошій генерації справився прекрасно. Зараз у нас стоїть, ми поставили тен на налаштуваннях 6000 Вт. Тоді він є обмеження, він більше 5 не дає. Тобто він тен 6 кВт, але більше 5 кВт не дає. Те обмеження ми обходили, давали всі 6, як не має бути, все одно він витримав. Там можна, ну, якби обманути його. Потім ми розкажемо в інших відео, не все відразу. Оце що куди, вже ми детально розкажемо, коли воно буде вже дороблено. Ну що ж, це ж процес, це розумієте, сюди мають бути кабеля, що там десь траншея на другий будиночок. Хто там пікнув, я не зрозуміло. А, тестер мій пікає. Хто мене пікає, свариться? Ми тестера не вимкнули. <laughs> Думаю, начебто у нас ніякого зума тут немає. Тестер нагадує, щоб ми його вимкнули. Ну це вже майже горить. Майже горить. Не йдуть ці твердотіле реле. І поки що у нас рішення ніякого немає. Просто звідти запах ж йде. Ми будемо знову його під'єднати, правда, напряму. Ну, він просто класненько працює. О, і полярність лад ну, якби дотримався тут гарненько, але не витримує. Зразу зранку ще по, там не знаю скільки, годинку-дві попрацював, поки було слабше сонце. Пішло сонце більше, і він вибив. От дивимося, тут у нас 72 градуси, ну хоча датчик там вставлений в тен. Вставлений в тен, по факту, бачите, більше. По факту більше, бо він в верхній частинці тут, а в тенові там нижче. Вранці навпаки, поки нема конвекції, в тенові більше температура, ніж тут. А вже коли піде конвекція, ось сюди нижче, більше, холодніше, там 72 показує, а по факту вже є 77. А, і ще який момент. Який момент? Чуємо свист. Контролера, отут він висів на цьому гвоздичку. На цьому шурупчику він висів. І він тут свистів. Ми його винесли туди. І ми тут стоїмо. Я його не чую. Я його не чую. А свист де? <laughs> А свист. Заходимо сюди.
А свист тут, в тенові. Дуже цікаво. Ну, він такий високочастотний звук, що його не можна зрозуміти, де він. Можливо, він там на вулиці є. Десь воно свистить, але воно, ну, тут стало не тихіше. Ну, можливо, мені здається, можливо, трошки тихіше. О. Зараз все зменшується. Чому зменшується? Бо сонечко вийшло, шимка більш відкрилася. Таке підкипання трошки є. Таке, як не те ж підкипання, сильне шипіння. О, чуєте, як свист побільше, не знаю. Свист побільше, зайшла, вийшла хмарка. Отут воно свистить, отут. В тенові. Так що ви від його ніде не збудеться. Свистить тен. Та частота створюється. А тут біля контролера. Біля контролера. Його якби і не чути. Якось так. Так що все цікаве попереду. Просто ми уривочками не встигаємо знімати. Не хочеться тратити часу, його так нас дуже не вистачає. Цей ми по будь-якому випадочку транзистор поміняємо, відновимо, побачимо, на що він здатний. Ну, 3 кВт він потримав там декілька годин, ми і більше просто не користувалися. Тільки 6 включив, бац, пробило все. Це не це так. А це класно зроблено, все там. А, до речі, ще дивіться, що тут було. Такий клемничок був. Клемничок, цей контактор. Щоб всі не входили провода, це вже Влад свого поставив. Оце так було все. Оце Влад вже поставив, бо не входив сюди 6 квадратів провод наш. Оцей сої 6 квадратів. Тут все підходить, провода підходять, все, бачите, все тут класненько. Все тут добре, бачите, все тут чудово. І радіатор хороший, і охолодження, і корпус. Поки що до нього ніяких питань нема. Пройшов всі самі жорстокі випробування і працює. І працює поки що. Я думаю, що буде працювати, вже він у нас <laughs> в гарячому місці стоїть. Зараз холодніше, то йому там легше і краще. Все пишемо, коментуємо і зустрінемось.